Кількість жертв після ракетного удару по Львову зросла. Загиблих уже дев'ятеро. Врятували сімох, 14 людей у лікарні, 64 людини евакуювали. Про це повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. За його словами, вже розібрали 70% руйнувань. Мер Львова Андрій Садовий повідомив, що два будинки зруйновано майже повністю. Їх потрібно буде відновлювати. Людей вже відселили. Загалом вночі було ушкоджено близько 35 будинків. Міністерство внутрішніх справ оприлюднило відео перших хвилин після нічної ворожої атаки 6 липня на Львів.
Ось тут. Тут зверху. Сюди підійдіть, над вами, над вами. Обережно. Обережно. Ось жіночка.
Тримай. Давай пробуємо, Міша, положи. Тримай його ззаді. Хлопці, тримаєш? Так, тримаємо далі, хлопці. Тримайте, тримайте. Нічого, нічого, покір. Давай, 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 давай. Так, хлопці, ви тримаєте? Все, бо я вже є один тримаю.
Тримайте ноги.
Я один.
Сюди.
Я тримаю, не переживайте.
Так, тримайте, хлопці, цю драбину.
Вона не зломить.
Обережно зверху не рухайтесь, щоб цегла не падала. Вже підходимо вам на допомогу.